В Україні планують повернути історичну назву розмінної монети. Верховна Рада вже прийняла за основу законопроєкт, який передбачає заміну назви «копійка» на «шаг». Для багатьох це звучить незвично. Втім, шаг – не нове слово, а частина української грошової історії, пов'язана з формуванням української ідентичності. Про походження цієї назви розповідає науковий співробітник Лозівського краєзнавчого музею В'ячеслав Труш.
Ну, я думаю, те, що ми зараз говоримо про українські грошові одиниці, це також привід заглибитися у власну історію, тобто власну специфіку, зокрема також і історію нашої грошової системи, а те, що вивчає нумізматика, те, що вивчає боністика, тобто допоміжні історичні дисципліни. І ясно, що наука, скажімо так, історія, є окрема галузь, яка саме спеціалізується на от історії грошей, саме українських грошей. І якщо говорити про українські гроші, то відповідно варто згадувати і гривні, які існували відповідно ще за князівських часів, так звані куни, різи і так далі. Тобто назви, які зараз уже мало або о, нічого вже не кажуть сучасникам, але це також свідчить про наявність торгівлі, про наявність власної окремої специфіки, зокрема державної, ще в ті давні часи.
Назва шаг використовувалася ще в п'ятнадцятому-сімнадцятому століттях, за часів Великого князівства Литовського та Речі Посполитої. Саме слово походить від праслов'янського кореня і означає найменшу міру. У двадцятому столітті шаг офіційно повернувся в обіг під час Української революції. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році він став розмінною монетою Української Народної Республіки разом із гривнею.
Під час саме Української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять першого років, коли Україна здобула незалежність, в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році були введені карбованці, а потім, відповідно, в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році гривні і також шаг, як е, розмінна монета. І дизайн, як ми зараз говоримо, шага був виконаний видатним українським художником Нарбутом, відповідно, який відомий, саме і марки також випускалися з його оформленням і так далі. Тобто саме це робилося знову ж таки для того, щоб підкреслити власну українську специфіку, тобто повернення до свого, так скажемо, як противага назві копійка від слова коп'йо, яка використовувалася саме в Московській державі, пізніше в Російській імперії. Пізніше українська еміграція також використовувала шаг у вигляді так званих бофонів. Бофони, тобто це е, значить, збірки на певні благодійні фонди. І тому, відповідно, коли люди давали а, якусь пожертву в благодійні фонди, тобто їм видавалася а, такий ось символічний шаг, тобто нагадування про українську незалежність, українську державність першої половини ХХ століття. Введення Шага зараз – це певний такий символічний крок, тому що ясно, що зараз копійка використовується хіба що там п'ятдесят копійок і так далі, але, можливо, це закладається підвалини, скажімо так, під майбутні грошові реформи в такому далекому майбутньому, але назва ця вже фіксується, нагадування саме про свою власну окрему таку специфіку, не схожість ні на жодну іншу грошову систему.
Сьогодні це питання опинилося в центрі суспільної уваги.
Зараз дуже важливо, відповідно, коли у нас є суспільні дискусії і так далі, пам'ятати, відповідно, про важливість фундаментальної речі. Тобто, як би ми не сперечалися, у нас можуть бути різноманітні точки зору з того чи іншого питання, але фундаментальне питання – це, відповідно, збереження української державності. Тобто, якщо буде державність, ми можемо тоді вже дискутувати. Якщо державність зникне, тобто ніякої дискусії не буде, будуть рублі і копійки. І ясно, що є ось таке певне суспільне невдоволення, скажімо так, і так далі. А потрібно тут, і чому то це не робилося раніше, тому що, відповідно, ось коли Україна по факту відродила свою незалежність в дев'яносто першому році, то намагалися зберегти якомога більше того, що збереглося від російського спадку. Тобто не, не рухали вулиці, пам'ятники, тобто була така подвійна історія, тобто люди намагалися всидіти на двох стільцях. Тому саме в різних сферах, чи це історія, чи це література, чи це культура, чи це грошова система, ось дуже важливо повертатися до свого, говорити відповідно, що у нас є ось така власна специфіка, власна окремішність, тому що це також елемент інформаційної боротьби. Тому що коли росіяни кажуть, що у нас є спільне, перше, друге, третє і так далі, відповідно, те, що відбувається не лише в сфері там повернення до шагу того самого, але й в історії, в культурі і так далі, суспільна така певна дискусія, то ми говоримо, що у нас ось є власна така ось специфіка, що ми не схожі ні на тих, ні на тих, ні на інших. У нас є речі, які, відповідно, нас виокремлюють. І шаг – це лише одна маленька така складова цього повернення до свого.
Повернення історичних назв – це не лише про гроші та вулиці, це про пам'ять, про розуміння власного минулого і про відмежування від чужих імперських сенсів. Шаг – маленька монета, але за нею стоїть велика історія. І саме через такі, на перший погляд, дрібні речі формується відчуття власної державності.
Тому, шановні лозівчани, якщо у вас є речі, які ви збираєтеся викинути, тому що вони старі, а це може бути фотографії, монети, спогади, марки, то приносьте їх, будь ласка, до Лозівського краєзнавчого музею, викинути ви завжди встигнете. А тут, відповідно, вони можуть розповісти про сторінки нашого минулого, про сторінки історії вашої сім'ї, ваших рідних, і ця історія, відповідно, буде збережена, а завдяки сучасним засобам масової інформації поширена навіть за межі України.